Заходить у бар зовсім гола дама. Підходить до барної стійки, сідає. Бармен уважно дивиться на неї. Вона йому каже: Ну чого вирячився? Голої жінки ніколи не бачив. Та жінку я бачив, але вибачте, мені просто цікаво, звідки ви гроші будете брати? Микола був настільки скупим, що навіть не користувався соцмережами, тому що його страшенно лякала кнопка «Поділитись». Один приятель каже іншому: Чуєш, Степан, давай перейдемо на інший бік, а то назустріч тут моя дружина з моєю коханкою. Другий придивився і каже: Та ти заспокойся, Петро, це моя дружина з моєю коханкою. Пішла Марічка Шкраба вчити уроки до Петрика. Повертається задоволена і крутить трусики на пальчику. Не знаю, як це називається, але це хобі на все життя. Один чоловік запитав святого отця: Превелебний отче, от ви маєте обітницю безшлюб'я. Вибачте за нескромне питання, але як ви обходитеся без жінок? Невже поклик плоті не мучить? Може, ви потайки еротичну літературку почитуєте? Та ні, навіщо? Тут поблизу є декілька домів розпусти. О, невже? Ні, ви неправильно мене зрозуміли. Дівчата частенько приходять замелювати гріхи, і мені цілком вистачає їхніх сповідей.